З нами було багато офіцерів, навіть було два чи три полковника. Сиділи всі в тих ж самих умовах. Е, відношення. Ну, типу, знаєте, коли е, відношення між пленними, опять-таки, теж були різні. Тому що, якщо чесно, повірте мені, не сильно воєннопленні, особливо контрактники, ос- е, та й мобілізовані теж люблять, е, люблять, грубо кажучи, офіцерів. Ну, особливо тилових, поняли? Які просто от пациків відправляли, а самі сиділи пі- або підбухували, понімаєте, в бункерах, або, або просто командували, стоячи дома на балконі з сигаретою, понімаєте, говорили, куди йти і що захвачувати, і при любих там обставинах, і любою ціною їм там надо. Ну, коротше, ви розумієте, як це все працює. Ну, в цілому, слухайте, в плену от відношення таке, як хто ти є на самом деле, воно видно і знову ж таки, і, і там тебе видно насквозь. І тому відношення відповідне. Якщо людина хороша, то і достойна, то з нею нормально себе вели. На рахунок офіцерів і е, мусорів, типу, ну, там був трохи віддільний кач, грубо кажучи, да, коли, м, е, коли там от на е, коли в оперотділі, коли щось запитували, да, коли говорили, що підписувати, що не підписувати, я думаю, ну не думаю, а знаю, що їх там чуть по-другому качали і сильніше. О, а так в цілому, в основному, так, так само все. Но сиділи разом, поняли? Сиділи разом всі, і пленні, і, е, з- з- і офіцери, і м, е, не знаю, мобілізовані, і контрактники, там от, і, знову ж таки, були і цивільні. Думаю, відповів. Будь ласка.